Вони найсмертоносніші вбивці у світі. Їхні особистості приховані навіть одне від одного.
Як робота?
Мали невелику проблему з комісією. Як Атланта?
Шукаєте роботу?
Ти є робота. Теж мала кілька проблем. Приготувала щось нове?
Горошок.
Горошок. Я люблю дружину, але іноді.
Між нами величезна прірва. І вона заповнюється тим, що ми не кажемо одне одному.
Де вона навчилась так стріляти?
Здається, уряд.
Тебе викрив агент-суперник. Що ти робитимеш?
Я позичу?
Звісно.
Серденько?
Кохання стає смертельним.
У мене незвична проблема, Джейн. Ти, очевидно, хочеш мене вбити, а я все менш переживаю за твоє здоров'я. То що робити?
Від режисера ідентифікації Борна.
Ну ж бо, серденько, ходи до татка.
Хто тепер татко?
Бред Пітт. Анджеліна Джолі.
Досі живий, любий?
Містер і місіс Сміт. Ви знаєте, що пікаєте?